Я радий вітати гостей, які сьогодні завітали до нас. Завітали не просто так, а завітали ознайомитися з роботою нашого закладу. Госпіталь ветеранів війни є профільним закладом в Житомирській області по лікуванню і реабілітації учасників бойових дій, захисників України. Заклад має в структурі 250 коєк, має 7 відділень профільних. І особливістю нашого закладу є те, що ще починаючи з кінця 2014 року у нас був відкритий центр неврологічної допомоги і психологічної реабілітації, на чому наш заклад і робить особливий акцент, так як посттравматичний синдром є практично у всіх хлопців, особливо ті, хто перенесли якусь бойову травму або контузію. Зараз ви знаходитесь, і ми бачимо, це куточок учасника АТО, так називаємо у нас. Фактично це є елементом психологічної реабілітації, тому що відпрацьовані бойові елементи, а також уражаючі дії, якісь міни і так далі, вони вже не визивають якоїсь агресії, а визивають спогади про своїх побратимів і так далі, що дає змогу більш адекватно психологам працювати в даному напрямку. Ну, ви бачите, тут хлопці самі привозять. То, до речі, прапор з Донецького аеропорту. Вон, це якраз Жека, я його знаю, цього хлопця, він і подарував нам то фотографії, то все оригінальні фотографії тут із Донецького аеропорту, і сьогоднішніх подій і так далі. В 2018 році, можете побачити, наш заклад був відзначений в Україні як найкращий заклад серед подібних закладів в Україні, і ми вибороли звання «Вибір України 2018 року», що підтверджується сертифікатом міжнародними експертами. Дітки постійно приходять, до хлопців провідують, бо турбуються про них і приносять якісь малюночки, вон ви бачите, якісь від себе побажання, якісь дуже гарненькі. Багатьом хлопцям це приємно, що турбота про них, розумієте, вони бачать, що раді кого? Вони ж не заради мене, не заради вас, да, вони ж заради тих дітей, собственно говоря, і голови кладуть і здоров'я своє. Так от в кожному відділенні роблять хлопці подарунки персоналу і дякують за турботу. По обладнанню в закладі, слава Богу, все нормально. А от корпус реабілітації, звісно, на превеликий жаль, ми своїми зусиллями не можемо зробити ремонт там, бо там, на жаль, настільки стара споруда, що навіть зробити косметику, повісити якийсь гіпсокартон, воно там просто не тримається, там треба капітальні вкладення, і корпус реабілітації треба привести до ладу. І я сподіваюся, що може і з громадськими об'єднаннями, і з загальними зусиллями, то держава таки спроможеться якось зробити нормальне реабілітаційне відділення. Хоча по обладнанню у нас набагато більше, даже, чим прописує Національна служба здоров'я в вимогах. Обладнання, в принципі, на будь-який вкус і навіть вибір різноманітне, сучасне. Ну, у мене навіть нема слів. Обладнання дійсно там суперове. Даже у нас є, до речі, Міограф, який може діагностувати, і прибори, прилади, які для нейроміографії і нейростимулятори, які можуть це стимулювати при певних пораненнях, по ураженнях нервової системи периферичної.
Щомісячно в середньому ми виписуємо з відділення 240 пацієнтів.
Які найважчі випадки ви доводилось лікувати?
Ну, тільки з початку повномасштабного вторгнення неодноразово були інфаркти міокарда, гострий коронарний синдром, яких ми відправляли в Житомир, ну, на подальше інтервенційне лікування. Багато порушень ритму, багато серцевої недостатності, ну, не термінальних, але передтермінальних стадій. Працює четверо лікарів. Повному штату відділення укомплектований повністю. По обладнанню більш-менш за останні кілька років ми отримали, ну, практично все, що нам необхідно. Ну, медикаменти в основному є, ну, звичайно, лишнього вони не бувають. А так, звичайно, хотілося б покращити матеріальне становище іменно в палат, покращити комфортні умови перебування.
Знаємо, що ваш заклад дуже багато роботи проводить. І ми сьогодні приїхали з відзнаками від захисту держави. Ми хочемо відзначити Пежука Олександра Санича. Це вас якби такою почесною грамотою від нашої організації. Ось. Так. Хай буде вам на згадку від нас. Я думаю, що теж будемо співпрацювати і допомагати всячески, якби, щоб організація Павла Юрійовича і колектив далі рухався, розвивався, строївся і, скажімо, тільки разом до перемоги. І також ще хочемо відзначити Вдовиченка Сергія Олександровича, якого зараз нема, Павлу Юрійовичу передаємо таку грамоту і всім бажаємо нам перемоги, рухаємося далі.
Ну, я передам.
Наша організація «Захист держави», я як керівник побували також сьогодні в госпіталі в медичній частині, були в відділенні кардіології, побачили, як лікуються військові, побачили їхні потреби, почули, ось, і будемо теж долучатись, допомагати, підставляти плече. Чим зможемо, тим будемо допомагати для того, щоб розвивати сьогоднішній день, допомагати госпіталю, лікувати наших військових, реабілітувати їх також.